Ефірі, да?
Да.
Девочки, попытка номер 3. Перше було близько, вторе щось воно було тако вау, вау, а третє буде вау. Значить, прийшла Світулечка з обрубками. Да? Ви бачите, що я вчора їх погризала, я вчора на нервах була, погризла ногті. Я вам утром їх показала, що я не стіснялася, ми зараз теж їх виставимо, дівчатка. Но зато полтора часа красоти, і у мене, подивіться, арочка. Нютові ноготочки. Саме головне, що це, Аня, ну скажи, це ж просто така в тебе база?
Да.
Дівчатки, це просто база із блеском. Саме головне, полтора часа і подивіться, ну, арочка, дівчатка, ви знаєте, ця арочка, вона зводить мене з розуму. Ви розумієте, дівчатка мої? Так що, красотулечки, прийшла не красиво, а уходю красиво, ви розумієте? А що я там що там в ролику говорила? Там що таке інтересне, що говорила? От ти теж мені починаєш, Ань. Хоч одним словом, дівчатка, дивіться, я тако, I love you, I love you. Так що ваша Світулечка ушла з некрасивими, ой, прийшла з некрасивими, а уходить з красивими. Вони дійсно круті, дівчатка, подивіться на мої ноготочки. Такі очаровательки. Да? Красиво? Більше всього не люблю цей процес.
Я знаю.
Дівчатка, ви любите цей процес? Пожалуйста.
Угу. Даже
Я не очень.
Я еще минут 40.
Так, дівчатка мої, ну, ноготочки зробила, вам всім вони подобаються, такий, знаєте, нюдовий цвіт. Слухайте, очі розтерла сьогодні теж туш'ю, хоча яка красива, але розтерла трошки ласки, нічого. Але зараз прийду додому, дівулі мої, кину стірку, пропилісосю, протру пол. У мене ще через неділю така генеральна уборка. Головне, що я ноготочки зробила, то я вже пережила, що я буду робити, вообще поодрізала по саме не хочу. Так що, мої красуні, зараз ще педикюри, ви знаєте, ногті красити не буду. Я перед цим накрасила, і вони мені теж мішали, я їх здерла. Я їх здерла. О, а зараз просто ми зробимо педикюр, так почистю п'яточки, дівчатка, почистю ноготочки, красити не буду. Вже накрасю через скільки я прийду? Через 3 неділі.
Через 3 недели как раз будет тепло.
Да, я можу взути шльопанці через пальчик. І все, і вже ноготочки накрасю. Я всегда ноготочки люблю, знаєте, красный цвет. Тут би я всегда або світлий, або френчик, а ногті всегда красні люблю. Красуні мої, а ви зараз красите ногті? Наверное, теж ні, да, рідко хто красить. У мене, кстати, були красним покрашені, я взяла, поздирала. <laughs> Справилася. А цей процес люблю більше всього. Талапатись. Так хорошо. У водички. Сейчас, дівчатка, почистю ноготочки. Анька мені остатки лака сняла. Почистю, зроблю педикюрчик, красити не буду. Цей раз красити не буду. Хай трошки відпочивають, да, дівчатка мої? Теляпкала. У мене буває, нема-нема, колись брала ногу та й до рота доставала, гризла. Зараз не достаю ноготочки гризти. Зараз так зігнулася, таку ногу наїскосок і деру їх руками аж ну, без ножниць, дівчатка, руками. А раніше тако брала ці пальці та й в рот, ротом. Ви гризли колись ногті на ногах? А ну напишіть, хто гриз ногті на ногах, дівчатка? Я коли була так на кілограм 30 худіша, то гризла, а зараз я тільки можу почухати п'ятку, більше нічого. Красуні, хто гриз ногті на ногах?
Так, а ну що? <laughs> Наша Света і тут, і там. Дівчатка, бачите, з якими красивими ноготочками я прийшла? Дивіться ось. Симпатюлечки, симпатюлечки, красотулечки. А потім Анечка що зробила? Красотулечки, да? Красотулечки, ось все. Дивіться, га? Он домонтує вже. <laughs> Да.
Нашу маму показывает и тут, и там, да? Правильно, нечего, чтобы не расслаблялись.
Ну, а що робити? Ну, це життя, дівчатка, ну а що? Що сказати? Одна дівчинка мені пише, може, ви гінеколога покажете? Кажу, ні, ну я вже ж, ну, ж трошки стісняюся. Була б я модельної внешності, то що, можна і до гінеколога піти, да, Аня?
Без проблем вообще.
Красуні мої, це життя.
А что, хорошего гинеколога найти еще нужно.
Це життя.
Надо сказать спасибо за то, что поделились хорошим врачом, нет?
А я завжди ділюся всім хорошим. Он, ти ж ноготочки гарненько робиш, я ділюся. Дівчатка, це все життя. Ви знаєте, ну правда, це все життя. Ну, я показую вам все, кому не нравиться. Що я можу зробити, красуньки? Не дивіться на мене.